Доброго дня! Вас вітає рій Чорний Оксамит Зарудинецького ліцею. Вихователь рою Джум Богдан Михайлович, викладач інформатики, хорунжий українського козацтва. До першого етапу конкурсу рятівник рій готовий. Друга група роїв. Завдання перше. Алгоритм надання серцево-легеневої реанімації СЛР.
Згідно з правилами надання СЛР, насамперед ми знаходимо, чи є небезпека. Якщо відсутня небезпека, то ми проводимо такі дії. Насамперед у постраждалого ми дізнаємося деталі, щоб потім передати їх диспетчеру медичної допомоги. Якщо постраждалий не в свідомості, тоді ми перевіряємо, чи не закриті дихальні шляхи. Якщо дихання відсутнє, ми надаємо першу допомогу. Насамперед ми натискаємо на грудну клітину, проводимо таку махінацію 30 разів, і щоб глибина була не більше 5 см. Ми проводимо 100 разів на хвилину. Потім ми проводимо штучне дихання серветкою, якщо відсутній клапан. Потім таку махінацію ми проводимо кожні 5 хвилин. На цьому все.
Наступне завдання – пов'язка на передпліччя.
Насамперед ми знаходимо епіцентр рани. Якщо рана глибока, ми маємо почати взяти прилад, для тампування і проводимо тампування. Якщо рана не глибока, ми беремо бинт з подушечкою, прикладаючи подушечку до епіцентру рани і проводимо махінацію тугої пов'язки. Якщо потрібно, то накладаємо жгут. Бинт ми повинні розкласти рівномірно задля утечі кровотечі. Під час пов'язки інколи притримуючи руку постраждалого.
Зав'язуємо на недалеко від самої епіцентру кровотечі. На цьому все.
Наступне завдання — накладання пов'язки гомілко-стопного суглобу.
Під час поранення гомілкостопного суглобу нам потрібно зробити просту махінацію – зафіксувати його. Ми починаємо бинтування з п'ятки. Техніка бинтування називається колосок. Таким чином ми його зафіксовуємо. Фіксуємо ми його для того, щоб уникнути поранення та травмування під час перевезення і транспортування. При кінці перевіряємо суглоб на рухливість. Якщо він досі рухомий, зафіксовуємо зверху, таким чином робимо борт. Зафіксовуємо не туго і не легко, щоб не нашкодити суглобу. При кінці не розриваємо бинт і не затягуємо його, а просто закладаємо. На цьому бинтування закінчено.
Наступне завдання — алгоритм накладання турнікету жгута на стегно. Так як турнікет у нас відсутній, використовуємо жгут Есмарха. Приступаємо.
Для цього ми беремо жгут, знаходимо епіцентр травми. Наприклад, якщо в нас пошкоджений м'яз бедра, ми перев'язуємо, беремо жгут вище від рани, зафіксовуємо та головне перевіряємо, щоб не було складок на одязі. Зажимаємо таким чином, зупиняючи кровотечу. На цьому махінацію закінчено.
Перший етап конкурсу "Рятівник" завершено.